Добрий день, дітки! Сьогодні я вам пропоную зробити емоційну розігрівку. Що це таке і навіщо воно тобі потрібно? Зараз я розкажу. По-перше, це потрібно для того, щоб бути володарем своїх емоцій. А по-друге, щоб спробувати себе у ролі актора. От, наприклад, як у художника є своя палітра кольорів, яку він використовує для того, щоб написати свої картини, так само і у актора є своя емоційна палітра. Отож до справи. Спочатку нам потрібно скинути всі свої емоції і розслабити своє тіло. Для цього ми потрусимо руками ось так. Все, можна розпочинати. Почнемо з такої емоції, як сум. Для того, щоб нам його показати, у нас опускається голова, опускаються плечі, опускаються руки. А потім, коли наші руки піднімаються, піднімаються і плечі, і голова, і навіть з'являється усмішка. А тепер розімнемо наше обличчя. В цьому нам допоможе наша рука. Вона буде виконувати певні рухи, а наше обличчя, як пластилінове, буде повторювати за нею. Давай спробуємо разом. Дуже кумедно виходить. А тепер пограємо в наступну гру, яка називається «Маски-гримаски». Ми будемо надягати на своє обличчя нібито маску. Давай спробуємо. Почнемо з суму. Щоб показати сум, треба опустити плечі, опустити кутики губ і зробити дуже сумне обличчя. В тебе дуже гарно виходить. Тепер давай спробуємо наступну емоцію – радість. Як показувати радість, ви знаєте? Давайте спробуємо виголосити «Ура!» А наступна емоція буде здивування. Як ви дивуєтесь? Давай спробуємо показати образу. Коли ми ображаємося, ми складаємо руки і відвертаємося. А в тебе виходить? Ну що ж, вам все вдалося, ви великі молодці. А тепер нам час прощатися. До побачення!